Ну що, друзі, скандалами, так би мовити, булькотить болотце українського шоу-бізнесу далі. І одні з тих, хто прям от вони його готували, цю бомбу, підливали всяко і так далі, це Наталка Денисенко, да?
Вона пішла на інтерв'ю, <clears throat> звісно, в класику інтерв'ю до Маші Єфросиніної і озвучила там першу причину, чому вони розлучилися з Федінчиком.
Опа. Тобто пішли причини.
Пішли причини.
Почекайте, він, давайте так, Федінчик натякав в своїх постах про те, що зрада, поки він був на війні, вона тут шури-мури крутила з іншими мужиками.
Він прям в коментарях їй писав, що ти з тим-та, тим-та і тим-та.
Да. Угу. Окей, і вона що сказала на це все?
Вона спростувала і сказала, що, будучи в шлюбі з Андрієм Федінчиком, вона не зраджувала.
Ага, але тут, ви знаєте, не змовчала інша їхня колега. Ксенія Мішина з'явилася в коментарях.
Угу.
І ви знаєте, от якось давно Ксенії Мішиної не було в епіцентрі якихось подій, але вона прям зробила сторіс, де написала, що Денисенко, ти брешеш, да, якось так прям чуть ли не.
Мені безмежно соромно за тебе, Денисенко, і дуже шкода, що ти все ж продала душу дияволу і в цій дешевій мішурі у вигляді грошей, рейтингів і популярності.
Ну, що то там, да, таке.
Ну, тут окей, добре, що ось так, типу, це було написано, це все добре, це все так дуже по-повітряному, да, але потім вона ще дописала про те, що всі знали, що ви там вже давним-давно зі своїм новим коханим шпілі-вілі влаштовуєте, всі це прикривали, не хотіли робити боляче Федінчику, але зря ми так зробили.
Ну да, вона всіх прикривала.
Десь так приблизно звучало ця фраза.
А чого, яке ви взагалі Мішина має право коментувати особисте життя Наталки Денисенко? Хоч з 10 нехай вона зраджує, хто взагалі така Мішина, щоб коментувати зради Денисенка?
Слухайте, ну взагалі, а ви знаєте, це акторські війни саме зараз почалися, тому що Мішина реально була дуже популярна акторка до